Модуль 5. Основи термодинаміки. Тверді тіла – це тіла, які зберігають власний об'єм і форму. За впорядкованістю самих положень рівноваги тверді тіла поділяють на аморфні і кристалічні. У аморфних тіл зберігається ближній порядок у розміщенні частинок атоми, молекули, йони, але відсутній дальній. У кристалічних тілах частинки речовини атоми, молекули, йони розташовані в чітко визначеному порядку метали, лід, сіль, кварц. Деформація – це зміна форми та або розмірів тіла. Механічна напруга – це фізична величина, яка характеризує деформоване тіло і дорівнює відношенню модуля сили пружності до площі поперечного перерізу тіла. Закон Гука. У випадку малих пружних деформацій розтягнення та стиснення механічна напруга прямо пропорційна відносному видовженню. Пружні матеріали. Матеріали, які виявляють пружні властивості за порівняно великих деформацій або за досить тривалої дії. Пластичні матеріали. Матеріали, в яких пружна деформація переходить у пластичну за незначних деформацій. Крихкі матеріали. Матеріали, які руйнуються за дуже малих деформацій і майже не виявляють пластичних властивостей. Термодинаміка – розділ фізики, що вивчає співвідношення і перетворення теплової та інших форм енергії. Внутрішня енергія в термодинаміці – це сума кінетичних енергій, хаотичного теплового руху, частинок речовини атомів, молекул, йонів, з яких складається тіло, і потенціальних енергій їх взаємодії. Внутрішня енергія ідеального газу. Способи зміни внутрішньої енергії, виконання роботи та теплопередача. Теплопередача, теплообмін – процес зміни внутрішньої енергії тіла або частин тіла без виконання роботи. Види теплопередачі: теплопровідність, конвекція, випромінювання. Теплопровідність – вид теплопередачі, який зумовлений хаотичним рухом частинок речовини та не супроводжується перенесенням цієї речовини. Конвекція – вид теплопередачі, за якого тепло переноситься потоками рідини або газу. Випромінювання – вид теплопередачі, за якого енергія передається за допомогою електромагнітних хвиль. Кількість теплоти Q – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло одержує або віддає в ході теплопередачі. Перший закон начала термодинаміки. Кількість теплоти Q, передана системі, йде на зміну внутрішньої енергії системи дельта U та на виконання системою роботи А проти зовнішніх сил.
Застосування першого закону термодинаміки до ізопроцесів. Тепловий двигун – теплова машина циклічної дії, яка енергію, що виділяється під час згоряння палива, перетворює на механічну роботу. Коефіцієнт корисної дії двигуна – фізична величина, яка характеризує економічність теплового двигуна і дорівнює відношенню роботи, виконуваної двигуном за цикл, до кількості теплоти, одержуваної від нагрівника. Другий закон – начало термодинаміки Рудольфа Клаузіуса. Неможливим є процес, єдиний результат якого – передача енергії у формі теплоти від менш нагрітого тіла до більш нагрітого. Ідеальний тепловий двигун – це двигун, який працює за циклом, що складається з двох ізотермічних і двох адіабатних процесів. Адіабатний процес – це процес, який відбувається без теплообміну з навколишнім середовищем. Холодильна машина – пристрій, що служить для відводу теплоти від охолоджуваного тіла при температурі нижчій, ніж температура навколишнього середовища.